Вітаю, вітаю! Спіймаємо унікальну смугасту щуку на Кванчкін. Отже, заходимо на локацію Пелікановий будиночок, повертаємо вліво і біжимо в самий кінець місточку. Так, використовувати будемо спінінг і трофейну жабку поппер з гачком 3/0, 18 грамів. Де взяти цю жабку поппер, в мене є відео, я залишу посилання під цим відео, на відео, де взяти жабку поппер. Отже, стаємо тут і робимо закид на 50-51 метр від берега. На швидкості 1 робимо проводку. Це одна з точок на унікальну щуку. Всі показувати не буду, можливо, колись буду писати відео по турнірам, там вкажу всі інші точки, які я познаходила на цій локації. Скажу одразу, що їх тут близько, здається, 7, точно не пам'ятаю. Здається, близько 7, а то й 10, можливо. Так, ось, приходить вона десь на відстані 37-27 метрів, але я закид все одно роблю на 51. От, унікальна смугаста щука. Мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що ставите вподобайки, що залишаєтесь зі мною. Всім вдалої рибалки, гарного дня і па-па!